Росіяни розв'язали війну проти Грузії в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, маскуючись під абхазький сепаратизм. Мовляв, Абхазія хоче незалежності від Грузії, і для цього їй потрібна підтримка так званих російських добровольців. І, звісно, російської зброї. Росії дуже не подобалось бажання Грузії йти далі демократичним шляхом, тому, прикриваючись місцевими мешканцями, захопили регіон, де майже половину населення складали етнічні грузини. Останнім довелося тікати від війни та етнічних чисток через перевал у горах Сванетії, щоб дістатися до центральної Грузії. Тисячі людей опинилися в горах без їжі, води й теплого одягу. Грузія не мала достатньо ресурсів, щоб їм допомогти, тож звернулася до інших країн. Україна відгукнулася першою. Уже наступного дня вилетіли на порятунок. До речі, в ООН вважали, що потрібно не менше місяця, щоб підготуватися до такої операції. Але хіба в людей, що буквально застрягли в горах, був цілий місяць, щоб дочекатися? До Грузії відправили групу з п'ятнадцяти гелікоптерів Мі вісім і близько сотні військовослужбовців, а також два гелікоптери морської авіації та літак Ан дванадцять із керівництвом і підрозділами забезпечення. Переліт був ризикованим, можна було потрапити під ворожу Пе Пе О. Українські військові впоралися самостійно, без допомоги інших країн і міжнародних організацій. Цікаво і разом із тим сумно, що про таку важливу місію майже ніхто не знав. Командування попередило льотчиків краще про це не розповідати, щоб зайвий раз не дратувати росіян. І це не єдина історія про Грузію. Коли в дві тисячі восьмому році Росія почала проти неї агресію, Україна відправила не лише гуманітарну допомогу, але й зброю, системи Пе Пе О, зенітно-ракетні комплекси «Бук» і «Оса», а також бойові комплекти до них. Президент Грузії Міхеїл Саакашвілі казав, що завдяки цим системам ми збили дванадцять російських бомбардувальників, включаючи Ту двадцять два, якого ніхто ніколи не збивав. Президент Віктор Ющенко прибув до Тбілісі через кілька днів після початку російської агресії. Урешті-решт, росіяни завершили свою так звану операцію «Примус до миру» тим, що визнали незалежність окупованих ними ж Абхазії та Південної Осетії. Росія фактично отримала карт-бланш на подальші військові операції де захоче і коли захоче. Доказом тому є війна у нас із вами.